Ви пам'ятаєте саме провали в роботі Харківської обласної військово-цивільної адміністрації, а саме відсутність інженерно-фортифікаційних споруд стало можливим в моменті захоплення українських територій. Але хто поніс відповідальність? Синєгубов? Ні. Понесли відповідальність українські військові. Справа генералів. А в чому вони винні? В тому, що Харківська обласна військово-цивільна адміністрація не побудувала інженерно-фортифікаційні споруди, а будемо називати речі своїми іменами, вкрала гроші. А відповідати за це мають українські військові? І чому ж не прокоментувати заяви Безугли? Яким боком Сирський взагалі до ситуації з інженерно-фортифікаційними спорудами чи то їх відсутності в Сумській області? Вам це не нагадує, от знаєте, те, ну, загальновідоме українське. А хто винний? Та невістка, правильно?
Невістка.
Поясніть мені, це чергова інформаційна атака Безуглої по Сирському, намагання натягнути сову на глобус. А чому у неї до цього часу не було претензій до діяльності чи то бездіяльності Артюха? Гроші виділялися і до цього часу. Причому сама відставка Артюха, на мій погляд, це і намагання сховати якраз можливі зловживання обласної військово-цивільної адміністрації, а не військових, на імітації, бурхливі імітації інженерно-фортифікаційних споруд в Сумській області. Нема Артюха, ну і нема, відповідно, кому відповідати.